А ось що я собі купив на, купив на свої очі. Передаю вітання своїм добрим друзям. С У Є Та. Суєта. Написано суєта.
Я не знаю, як можна було там побачити слово суєта.
<laughs> Суєта. А що? Стуєло?
Не знаю, я бачу S, L, T, Y і G.
Стуєло? А, лусу, лусут, лусутег. Це буква Г. Лусутег.
Ну, супер.
Я букву Е взагалі не побачив. Ні, це суєта. От. С У Є Та.
Добре. <laughs>
Продам місце в заторі поближче до перехрестя.
Куплю, а не продам.
Продам і близько.
А нам що робити? Знову стояти?
Пішки додому. І з купою грошей.
Ні, дякую.
Хо-хо. А що у мене є? Новий двигун. І ще є отака прокладка, яка ставиться на вході повітря в турбіну. Я її замовив, це оригінал. От, замовив, тому що там було якесь запотівання масла. Але я їздив на детейлінг під капотки і виявилося, що там все чисто. Зараз буду дивитися, якщо там спітнілостей нема, то скоріше все доведеться повертати її назад. Так. Наскільки я бачу, там сухо, чисто і прекрасно. Блін, невже в мене одна зайва деталь? Ах ти ж бешкетниця! Іди по попі дам! Іди по попі дам! Коротше, не знаю, там сухо і чисто. Може залишити її просто про всяк випадок. Справа в тому, що продавець сказав, що на двохсот шістдесяти п'яти тисячах їй робили повне Т О, і скоріше все цю резинку вже поміняли. Коротше, не знаю, мабуть, нехай залишається або спробую повернути. До речі, я ж а, закрутив бовтик.
Бешкетник тато.
Де там його, коротше, не видно. Закрутив бовтик масло зливної дірки отвору. Тепер нічого не тече. Тим часом історія з фарбуванням продовжується. Покажу трохи детальніше. Ось тут я затер десь вісімсотою, восьмисотою, наклав значно більше фарби, чим треба було, і буду стирати і дивитись, чи достатньо шару. Тут просто наношу забагато більше, набагато більше фарби у спробі перекрити дірки, подряпини. Тут так само буду щас, зараз перетирати і дивитись.
В тата буде красива машина.
Так. Ти на відео знімаєш?
Угу.
Добре.
На нуль п'ять.
Круто.
Як ти, звичайно, просиш.
Так. Ти моя помічниця маленька.
Розповіси, розпові щось. Розпові.
А я можу, до речі, трьохтисячка не спрацювала, півтораха також не спрацювала. Взяв восьмисотку, бо вона єдина зараз е, здирає фарбу хоч якось. Доведеться переробляти нормально тут. Я вже дивлюся, можливо, навіть і відтінок не сильно підходить.
Я знімаю, як ти робиш.
Добре.
Воно так світиться прикольно.
Хе-хе. Зараз я затираю надлишки е, навколо е, видлубаної фарби, от і буду перефарбовувати наново. В кінці кінців, якщо в мене нічого не вдасться, то я просто віддам машину, скажу, нате, фарбуйте і все.
Тато, у тебе так було.
Що? А. Та нехай.
М, якось не дуже красиво.
Некрасиво, бо це ще не закінчена робота і все.
Якісь медузи.
Які медузи?
Ну, тут.
А.
Хе.
Ну от, наступна готова. Переходимо до наступної.
Круто. Наступного готово, переходимо до наступної.
Да. Молодець. Сказав вообще.
Та нічого.
Добре, добре.
Одна наступна готова, переходимо до іншої наступної.
Точно.
Бачиш, все правильно.
Да. Вимикай, це ж нудно. Сидіти і дивитися, як я все теру.
Ну, добре. А-а-а.
До речі, ось так виглядають кольорові ремінці на вочі. Зараз дев'ята ранку. Я прокинувся, зробив каву і сів працювати. І в мене є прекрасні новини, поки Аня не чує. Мені прийшло сповіщення в Монобанк, що мені лупанули два штрафи за перевищення швидкості. Я цьому дуже радий, тому що два моменти. Перше, це значить, що наші всі системи працюють, і друге, що е, я їжджу взагалі-то як дід, там сорок п'ять п'ятдесят, але іноді, ну, можу трохи там піддати, каталізатор прочистити. А от е, другий аргумент, то що справжніх стріт-сракерів будуть якраз, як кажуть, нагрівати рублем, от, поки вони не зрозуміють, що їздити не можна. Ми бачили випадок, коли на мигаючій бабуся переходила зебру на світлофорі. От, а ззаду з вижжачими гальмами в неї летіла якась Е сорок шість. От, ну, на щастя, все нормально, все обійшлося. Але так, таке тут є, і не можу сказати, що прям мало.
А куди ми прийшли?
На яка?
Е К Г. А де ми були? Куди ми ходили?
Камере какой-то. Медатлантик.
Медатлант. І скільки коштувало?
восемьсот тридцать гривен. Это пытка.
вісімсот тридцять. Нагадай, скільки б усі аналізи коштували?
Примерно две тысячи.
Приблизно дві тисячі. Хана. А тут ми...
Я думаю, що більше було, не дві тисячі.
Ну да, скоріше все більше.
Коли ми сказали.
А тут ми, тому що це безкоштовно. Просто якась міська поліклініка номер один. І все це для чого?
Для обстеження вагітних.
Готуємося до скрінінгу, так? Чи як?
Ні, це просто для обстеження.
А, просто для обстеження.
Скринінг буде УЗІ і кров.
Так. А коли в нас УЗІ? Наступне?
третє жовтня.
третє жовтня. Чудово. Я знаходжуся біля запасів, які ми зробили із розрахунку на вісім, приблизно вісім діб. Ми зараз ще поїдемо дозакупуємося. А все це з приводу, е, нехай це буде для історії, абсолютно реальної, як нам сповіщають, загрози ядерного удару. Усі розвідка, усі офіційні канали, е, щось типу джерело зі сторони Америки, усі кажуть про це. Руки трусяться, дуже це не подобається, настрій точно такий же, як і був, коли нам казали збирати тривожну валізку до двадцять четвертого. Ми не хочемо в це вірити, але ми будемо це робити, бо ми усі в епіцентрі, всі. Сухі снеки, м'ясо на бограч, то не сильно стосується справи, консерви і, звичайно, червоне сухе. Я чув, що воно там щось допомагає з радіонуклеїдами. Та й просто я хочу вина. А знаєте, що насправді круто? Те, що тепер на Нетфліксі немає перекладу, тільки український.